Думаю, що я започаткую щотижневий звіт про діяльність депутата, якщо я стану депутатом Верховної Ради. Наприклад, в понеділок депутат зустрівся з тими-то, тими-то людьми. У вівторок депутат провів засідання в такому-то комітеті. У середу депутат відвідав засідання уряду. У четвер там парламент і так далі. Виборець має знати: а. Що робить депутат, б. Які кошти він отримує від держави і куди ті кошти йдуть. Я думаю, що я пізніше буду говорити про деяких кандидатів, які сьогодні є депутатами Верховної Ради і знову намагаються пройти до Верховної Ради, які подали один законопроект, які внесли дві поправки за всю каденцію, які отримали по 500 тисяч гривень за житло у Києві, які отримували по 100 з лишнім тисяч гривень зарплату. Куди ці гроші всі йшли? І чому він, цей депутат, має отримувати такі гроші, а їх не має отримувати простий чернівчанин, простий виборець? Для мене це запитання. І тому я хочу змінити оці принципи підходи до діяльності депутатів, до висвітлення його діяльності. Я переконаний, що має бути відкритий, якщо є фонд депутата, він має бути відкритий громадськості. Кожен мешканець міста Чернівці, кожен виборець, кожен українець має знати, які кошти потрапляли на той чи інший фонд, куди вони витрачалися і так далі. Якщо буде політика прозора, тоді жоден не дозволить собі, знаєте, займатися нечесним будь-чим, чи політикою, чи життям взагалі.
Ну, робота зазвичай повинна розпочинатися саме тут, на місцях. Кого потрібно люструвати в першу чергу, це на вашу думку? Саме у місті, ну, на Буковині загалом.
Корупціонерів, кегебістів, тих, хто був причетний до партії регіонів і не тільки, ті, хто переслідували людей не тільки на Майдані, не тільки під час Революції Гідності, а й під час Помаранчевої революції, ті, хто були замішані в корупції на митниці, ті, через кого в Україну заводилися там вакцини другосортні з Індії і з інших, ті, хто взагалі причетний до знищення української державності як такої. Тому що те, що зараз відкрилося після Революції Гідності, воно показує, що протягом всіх цих років державу знищували. Знищували. І цих, от, перепрошую, тараканів ми маємо вимести взагалі з політики. І тільки тоді ми можемо змінити нашу країну. Давайте, до прикладу, візьмемо, основного конкурента нашого Миколу Федорука. Я не хочу його критикувати. Я для себе вирішив, що я буду займатися політикою чесно. І не буду використовувати ті, скажімо, темні речі, які використовують в політиці кандидати між собою. Давайте говорити відкрито. Депутат Микола Федорук вніс один законопроект, Вніс дві поправки, отримав кошти за житло у Києві, отримав десятки тисяч зарплати в місяць і все. Конкретної справи ми назвати не можемо. По Кіцманському округу я можу, до прикладу, провести, коли провели соціологію, більше 70% не знає, хто їхній депутат. Чи такі депутати знову мають ставати депутатами? Я вважаю, що ні. І тут якраз цей той шанс настав, шанс для українців, для чернівчан змінити країну. Піти за тим прикладом, за яким ішов Михайло Саакашвілі. І я переконаний, що якщо Саакашвілі змінив там країну свою за 3 роки, нашу країну можна змінити за 2. Але провести чітку, якісну люстрацію і антикорупційну вісь, так звану. І знищити оцю вісь корупційного зла.
А тепер прізвище, ім'я по батькові назвіть тих всіх корупціонерів, партії регіонів, кагібістів і, чекайте, ще кого там не.
Я думаю,
А, митників і так далі.
що ви, пане Петре, самі знаєте, хто це є, ці люди. Я прізвище не буду називати з одних простих міркувань.
Я знаю, але вони не знають.
Послухайте, я прізвище не буду називати з одних простих міркувань. Тому що я не можу зараз вв'язуватися в боротьбу з цими людьми в судах, так, і так далі. Мені цього не потрібно. Мені потрібно стати депутатом Верховної Ради, щоб ви почули ці прізвища, щоб ціла команда працювала над очищенням влади, щоб ціла команда працювала над люстрацією і щоб ціла команда змінювала нарешті підходи діяльності депутатів, які вже були обрані у місті Чернівців і по інших округах Чернівецької області і країни.
Вже більше року ви позафракційний депутат Чернівецької обласної ради. Раніше ви були в Всеукраїнському об'єднанні «Свободи», наразі ви, в принципі, балотуєтесь від партії Ляшка. Скажіть, будь ласка, ви розчарувалися в Всеукраїнському об'єднанні «Свобода»?
Ну, давайте так,
Чи зачарувалися в Ляшку?
Так.
некоректно, ну, скажімо так, посипати пеплом або кидати каміння в тих, з ким ти раніше був. Я відверто говорив в лице тим людям, з якими я був поряд ішов. Вказував на їхні недоліки. І те, що я вийшов з цієї політичної партії ще тоді, це був сигналом, що ця політична партія рухається, на жаль, не тим шляхом. Але ідеї цієї політичної партії для мене близькі. Чому я погодився на пропозицію піти від радикальної партії? Я поясню ще раз. Іти сьогодні боротися проти кланів, які засіли у Чернівцях, і проти мафії, самому вкрай складно. Я переконаний, що, знаєте, ті потоки бруду, які сьогодні льються на того самого Олега Ляшка, ну це свідчення тільки одного, що олігархи бояться приходу в цілому команди радикальної партії. Бояться. І ви ж подивіться, кожного дня по телебаченню не критикують ні Арсена Яценюка, не критикують ні президента, не критикують ні Юлію Тимошенко, не критикують жодного іншого політика так, як критикують Олега Ляшка. Як ви думаєте, чому? Значить, висновок його: А. Бояться, Б. Він незручний політик, бо з ним, напевно, не можна домовлятися.
І г. він показує людям правду. Те, на жаль, про що інші бояться говорити. От і все. І незважаючи на те, що я безпартійний, ідеї цього лідера політичної партії для мене близькі. Я вважаю, що він один з небагатьох, хто сьогодні насмілюється боротися проти олігархів.
Назвіть свою команду.
З часом.
У Чернівцях.
Петро Дмитрович, з часом ви все будете бачити.
Назар, кого, окрім Федорука, ти вважаєш своїм основним конкурентом? Це перше запитання. І друге запитання, як ти ставишся до того, що чернівецький міський голова Олексій Каспрук іде до Верховної Ради по списку Народного фронту?
Я вважаю, що те, що міський голова йде від політичної партії «Народний фронт» до виборів Верховної Ради, я вважаю це зрадою чернівчан. Жоден міський голова не має права, не поспілкувавшись з громадою, не звернувшись і не пояснивши чітку позицію свою, йти на вибори. Я вважаю, що це персональна зрада чернівчан. І попереднє запитання.
Хто основний конкурент, окрім Федорука?
Я вважаю, що основний конкурент у мене це Микола Трохимович Федорук, звичайно, і всі ті, хто був причетний до корупції, всі ті, хто знищив українську державність, всі ті, хто був причетний до партії регіонів, і всі ті, хто заважає сьогодні, як оці от паразити, розвиватися в нашій країні. І ми цих паразитів просто виметемо, незважаючи на те, що бюджет моєї виборчої кампанії дуже мінімальний. Я дойду до кожного будинку, я дойду до кожного двору, я дойду до кожного підприємця, я буду спілкуватися з усіма відкрито. Ця виборча кампанія буде одна з найцікавіших виборчих кампаній, яку ви бачили за історію взагалі політичних кампаній на Буковині. Я розумію, що мені буде дуже складно донести через засоби масової інформації, тому що сьогодні, на жаль, олігархи зробили так, що кожен кандидат в депутати має проплачувати свої ефірні часи на тих чи інших телеканалах. Але нічого страшного, я переломлю хід історії Чернівців, і ви будете дуже вражені 27 числа. До речі, 27 жовтня День Назарія. Так що всіх запрошую на святкування нашої спільної перемоги.
Пане Назаре, як ви ставитесь стосовно заборони агітувати в органах місцевого самоврядування стосовно норми законодавства?
Не зрозумів запитання ваше.
А як ви ставитесь до норми законодавства, закону про вибори народних депутатів щодо заборони агітувати в органах місцевого самоврядування?
Так.
То використовувати адмінресурс.
Чесно кажучи, ніяк не ставлюсь, з одної простої причини. А скажіть мені, державні службовці – це не виборці? А скажіть мені, я вважаю, що якщо ми хочемо розвиватися демократично, кожен кандидат має право доступу до засобів масової інформації, кожен кандидат має право доступу до будь-яких закладів державного, приватного, іншого підпорядкування, щоб він мав донести свою позицію. Мене інше насправді турбує на сьогоднішній день. Чи Ті люди, які сьогодні причетні до влади в місті Чернівців і балотуються до Верховної Ради по списках одної політичної партії, чи вони не будуть впливати через адмінресурс на рейтинг одного з кандидатів? Я думаю, що тут ми будемо включати певні важелі громадськості. Все, друзі.